Енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній нам несе? День завтрашній нам несе здоров'я, силу, витривалість, внутрішню міць. Це дуже гарна руна, руна Уруз, руна сили та здоров'я, витривалості, фізичної міці та моральної стійкості. Давайте подивимося детальніше на картах Таро, в чому це буде проявлятися. Ну, тут показують короля мечів. Це людина мисляча, людина, яка постійно перебуває в якихось роздумах, в стратегіях, в рішеннях, прийнятті рішень. Ну, це можете бути, це вас, мабуть, показують. Навіть якщо ви жінка, ви можете перебувати в таких енергіях. Можливо, ви гостро зараз сприймаєте якусь ситуацію, шукаєте її рішення, ви перебуваєте в роздумах. Ваше рішення завтра буде втілюватися в життя, відбудеться якийсь рух в цьому напрямку. Так, що ще нам карти підкажуть? Також буде кохання. Кохання, яке буде литися через вінця. Завтрашній день буде наповнений енергіями кохання, енергіями здоров'я, сили. Показується диявол, це в даному випадку, якщо пов'язати з коханням, напевно, це пристрасть сильна до когось буде. Вас буде дуже тягти, або ту людину буде тягти до вас надзвичайною силою. У вас якісь є страхи, переживання, тривоги щодо перспектив подальших, чи то в роботі, чи то у сфері інтимній, чи то, можливо, навіть про здоров'я, тому що у нас же все-таки руна здоров'я перед нами, фізичної сили. У вас є якісь страхи щодо цього, якісь є обмеження, які не дають руху. У вас і очі закриті, і руху немає, ви не бачите перспектив, ви розчаровані в чомусь. Але ви завтра відчуєте себе переможцем на коні. Ви зможете опанувати ці страхи і ці тривоги. Ви відчуєте в собі такий прилив сили, такий прилив енергії, що ви просто будете сяяти, ви відчуєте цю енергію успіху в собі, навкруг себе. Нехай так і буде. Приймайте.